Доброго дня. Опять відео для починаючих пасічників. Хоча навіть не для починаючих, а це таке відео запитання даже. Я би хотів би, даже може опитні, якщо дивляться мене пасічники. Дивіться, така от значить, була ситуація в мене на пасіці. В цьому році це, кстати, було. Да? Що я спостерігав? <clears throat> Значить, <clears throat> допустим, книжки 100-150 років назад література, да, писала, що матка є королевою вулику, і по приказам матки вулик ну, вже приймає рішення, там, матка приймає, то есть, рішення, да, вулику роїться, чи вулику йти в зиму, чи вулику йти збирати нектар, чи викормлювати розплод, що це все вирішувала матка. Ну, вже пройшло 150 років, і на сьогоднішній день, допустим, да, люди вже, наші вже спостерігачі, пасічники, вже вирішили, професора, що ні, не матка вирішує все, а вирішує колективний разум. Що бджоли самі вирішують колективно, що їм робити, а матка для них тільки інструмент. Да? Вони самі її підталкують там в роєві маточники для того, щоб вона відложила. Вони все самі регулюють. Да? Матка мало що значить. Ну, справа голосу, як то кажуть, мало має. Да? Ну, не про це я. Да? Дивіться, була в мене така ситуація в цьому році. Значить, вулик простояв весь травень місяць на 10 рамках. От він набрав 10 рамок 1 травня, да? І вже 1 червня, а в ньому все одно 10 рамок. І все, більше він не набирає. Да? Ну, це ясно, що потрібно міняти матку, бо матка почала сіяти, скоріш всього, з пропусками. Я вже точно не пам'ятаю, ну я вирішив поміняти цю матку. Да? Значить, бо вже остальні вулики вже були на двох-трьох корпусах, а цей на 10 рамках сидів і все. І я його ще й назвав стіснительний, да? Тому що пчоли з верхнього льотка виглядали, подивилися і назад залазили. Да? Вон, наче стіснялися вилітати. І літали їх там по одной, по дві бджоли в минуту, не більше. Значить, що далі? Міняю я матку. Хорошу купив матку, гарну маточку поставив їм. Значить, прийняли її, і буквально через 3 дня після того, як її прийняли, у того вулика почався інтенсивний льот, який не уступав остальним улікам на пасіку. Те, що вони 3 дня назад ще сиділи, заглядали, то зараз вони почали інтенсивно літати. Да? І от у мене два, допустим, таких ответа на це. Да? Це якщо я підселив нову матку, да, і матка нова прийшла, построїла всіх бджол, сказала: "Так, хорош філонить, блядь, з завтрашнього дня починаємо працювати". І вони єсть і почали працювати. Да? Оце одне таке, да? Якщо матка так королева. Да? А друге таке, що я вважаю, що матка просто молода і почала червить інтенсивно. Да? І через 3 дня почали лупитися вже лічинки, і сім'я активізувалась на викармлювання лічинок. І Быстро згрупірувалась і почала працювати. Хто по водичку полетів, хто по пилок, хто по, допустим, по нектар. Да? Ще такий варіант. А ну скажіть, може, у вас якийсь є другий варіант? Чого, замінивши матку, пчоли там ще старі були, але активно почав працювати вулик. Дякую, кому сподобалось. До побачення.